Добрий день, друзі! Ми з України. Коли стає неспокійно на душі, з'являється страх, тривога, і нам хочеться щось такого незвичного, солоденького, то ми на нашому українському кулінарному каналі «У нас найсмачніше» готуємо пікантне, смачне повидло. Готуємо смакоту і живемо тут і зараз. Із чого? Підписуйтесь на наш канал «У нас найсмачніше», і ми разом з вами приготуємо неймовірно смачне, кисло-солодке, пахуче повидло. А яке воно гарне на вигляд! І з чого повидло? У нас найсмачніше приготування виноградно-яблучного повидла, бо ми його готуємо на позитиві за принципом із саду на стіл. Виноград уже перезрів. Солодкий, смачний. Доторкнешся до грону, ягоди самі осипаються просто у відро. У саду ще ваблять око червоненькі дозрілі яблука. Достиглі фрукти теж беремо на повидло. Будемо готувати виноградно-яблучне повидло. Підготовлені ягоди винограду ставимо на вогонь і кип'ятимо 15-20 хвилин. Приминаємо їх товкачем. Поки виноград розм'якне на плиті, ми чистимо яблука від шкірки, видаляємо серцевину і нарізаємо тоненькими пластинками чи соломкою. Через 20 хвилин виноград перетираємо через друшляк, сито за допомогою товкача чи ложки, щоб прибрати кісточки, шкірку, насіння. Сік і м'якоть винограду У посудину стікає легко. Виноградні камінці й шкірку викидаємо, а пюре зливаємо назад у каструлю, добавляємо підготовлені яблука, додаємо цукор, не весь цукор, а більшу половину за рецептом. Ставимо ягоди, фрукти на вогонь, помішуємо, збираємо пінку, додаємо ванільний цукор і лимонну кислоту, пробуємо на смак і за потребою додаємо ще цукру. Продовжуємо варити повидло. Волога випаровується з ягід фруктів, пюре густішає. Через 40-45 хвилин гаряче повидло розливаємо в стерильні баночки будь-яких ємностей. Наливаємо варення в банки, споглядаємо за цим процесом і глядачів програмуємо на позитив. На душі стає спокійно і радісно. Віримо, що все буде добре. Закриваємо баночки кришками, перевертаємо їх догори дном, накриваємо рушничком і залишаємо до повного охолодження. Ах, і смачне, пікантне, солодке повидло, яке потім можна намазати на хліб, або додати в пиріжки, або іншу випічку. Смачного! Друзі, якщо у вас є запитання щодо приготування виноградно-яблучного повидла, то задайте запитання в коментарях, неодмінно отримаєте відповідь. Напишіть, як ви готуєте варення. Підписуйтесь на наш канал, на наш український канал, де ми разом з вами приготуємо ще багато смачних страв. Поширте відео друзям, щоб у вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливо жили. Не забудьте поставити вподобайку. А ми віримо, що все буде добре. Далі буде.